Наш благодійний фонд М Х П «Громаді» сьогодні робить презентацію щодо видавництва книги з віршами Василя Симоненка, нашого земляка, пророка, видатного українського поета, який присвятив своє життя боротьбі за права українців.
Брати не можна тільки батьківщину. А якщо впадеш ти на чужому
Дуже важливо побачити весь обсяг е, е, творчості Симоненка. Симоненко перекручувався, Симоненко видавався е, цензурованим, Симоненко е, актуальний, тому що говорив про цінність людського, людської, про людську індивідуальність, про цінність людської особистості.
над тобою листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекаєте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті.
Три тисячі примірників книги, які, ну, зараз ми накладу весь уже передамо, вони відразу стануть бібліографічною рідкістю. І це відразу буде нестача. Вже піднімалось питання, вони самі розуміють, що це, ну, вже їх немає. От, і піднімалось питання це робити далі. Ну, це інше питання, так? От, але е- партнерство, в яке ми вступили, дякуючи е- е, благодійному фонду і дякуючи, скажімо так, силам нашої команди, дозволило нам зробити те, що ми зробили. Це виключний продукт у нас дуже непростий час на шляху до перемоги.
Для нас це велика честь, це велика цінність взагалі підтримувати культурні проекти, пов'язані з переосмисленням української ідентичності.
Знаменом. Я проллюся крапелькою крови на твоє священне знамено. Я проллюся крапелькою крови на твоє священне знамено.